Аварія сталася о третій тридцять чотири ранку біля лагуни. Про це свідчить відео з реєстратора, якому вдалося зафіксувати момент зіткнення. На ньому видно, як автомобіль Б М В п'ятсот двадцять п'ять влетів спершу в Мерседес-Бенц Віто, а той по інерції стукнув Volkswagen Jetta. Обидва автомобілі стояли припарковані праворуч на проїжджій частині.
Слідчо-оперативна група встановила, що двадцятисемирічна рівнянка, водій автомобіля Б М В п'ятсот двадцять п'ять, рухалася вулицею Соборна зі сторони Дубенської у напрямку вулиці Дорошенка. Не вибравши безпечної швидкості руху та не врахувавши дорожню обстановку, вона здійснила наїзд на припаркований автомобіль «Мерседес Віто», який за інерцією в'їхав у інший автомобіль, який стояв попереду.
У салоні «Фольксвагена», який стояв попереду «Мерседесу», перебував водій. Юрій каже, під'їхав до дискоклубу, припаркувався. Позаду став «Мерседес».
І тут удар, все порозліталося, типу, ну, шок. Я вийшов з машини, как би, подивився, що печальний случай, звісно. Це. І з бехи там, в принципі, ніхто не виходив, потім з правої сторони вийшов п'яний пацан, ну п'яний, типу, ну. Але він, походу, за рулем не був, була за рулем дівчина. Потім вони якось її достали, бо я трохи упустив момент, я почав там дзвонити, ну, там, туди-сюди. От, і вже дівчина стояла там на, на одній нозі, <clears throat> ззаді сидів пацан з лівої сторони, а з правої сторони в них, і, типа, на беху титани були там, ну, колеса. І, виходить, від сильного удара е, е, цьому хлопцю, типа, ну, розбили голову.
Титанові диски, що були на задньому сидінні Б М В, нанесли травми двадцятитрирічному чоловікові, несумісні з життям. Очевидці кажуть, йому пробило голову, він помер на місці. У жінки водія Б М В був перелом ноги.
Унаслідок Д Т П двадцятидвохрічний рівнянин, пасажир Б М В, загинув на місці події, а водія та двадцятидев'ятирічного пасажира доставили до лікарні. двадцятидвохрічний кермувальник «Мерседес Віто», який на момент зіткнення перебував у салоні, після надання медичної допомоги його відпустили додому.
двадцятидворічний Валентин, водій «Мерседес-Бенц Віто», каже, відбувся розсіченням голови. Від тяжчих травм його врятував підголівник, так сказали чоловіку медики.
Ну, є травми, ну, розсічення є, але мали зашивати, але, ну, сказали, що заживе. У мене був подголовник, якби не, не подголовник, то, можливо, навіть шию зламав. Сильний удар дуже був, ну, добре, що вижив. Бо я бачив, як, як цього чоловіка вели там двоє, а, а жінка, водій, з неї е, була поломана нога, то я, я не знаю, чи вона була п'яна, чи ні, бо її так само несли. Ну як, під руки.
У всіх обставинах аварії, яка забрала людське життя, розбираються слідчі. Усі транспортні засоби нині на стоянці, адже зазнали значних технічних пошкоджень. Чи була водій на момент зіткнення твереза чи ні, встановить експертиза.
Слідчі призначили судово-медичну експертизу, яка визначить наявність чи відсутність алкоголю в крові. За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, встановлюються усі обставини події.